Добрий день, друзі! Сьогодні буде у нас незвичайне відео, і хотів би перед початком у вас запитати, чи вірите ви в подорожі в часі? Про це можете поділитись в коментарях. А також, як завжди, ставте цьому відео лайк, дзвіночок та підписуйтесь на канал. Питання подорожей в часі хвилює людство вже багато років, хоча більшість вчених вважають таку можливість малоймовірною. Деякі все-таки дослідники не виключають, що невідомі закони фізики можуть дозволити переміщення у часі. Група фізиків вирішила підійти до цього питання з нестандартного боку, спробувавши знайти сліди мандрівників у часі у віртуальному просторі. Вони шукали інформацію про значущі події, яка з'явилась до їхнього фактичного здійснення, вважаючи, що лише мандрівники з майбутнього могли б передбачити такі події. Вчені ретельно аналізували повідомлення у соціальних мережах та популярних запитах у Google, сподіваючись знайти згадки про події до того, як вони стались. Вони також розмістили у соціальних мережах заклик до потенційних мандрівників у часі надіслати листа на електронну пошту, адреса якої була вказана пізніше, ніж саме повідомлення. Ідея подорожі у часі часто обговорюється в контексті теорії відносності Ейнштейна, яка передбачає, що великі маси можуть викривляти простір, що потенційно може створити умови для подорожі у часі. Чорні діри та кротові нори, наприклад, є гіпотетичними об'єктами, які можуть слугувати порталом для таких подорожей. Окрім того, квантова механіка передбачає можливість існування паралельних всесвітів, де подорожі у часі можуть створювати нові реальності або гілки подій. Ця концепція також підтримує ідею, що мандрівники у часі можуть взаємодіяти з минулим без створення парадоксів, оскільки вони фактично створюють альтернативну часову лінію. На жаль, дослідникам не вдалося виявити жодних слідів присутності мандрівників у віртуальному просторі. Це може означати, що подорожі у часі неможливі, або що мандрівники з майбутнього свідомо уникають виявлення, або що ми просто не маємо інструментів для виявлення їхньої присутності. Вчені припускають кілька можливих пояснень відсутності слідів мандрівників у часі. По-перше, можливо, вони дотримуються суворих правил, щоб не порушити хід історії. Також є версія, що мандрівники у часі не можуть залишати стійкі сліди своєї присутності у минулому через невідомі нам закони фізики. І останньою версією це те, що просто ми не маємо достатньо чутливих інструментів для виявлення слідів мандрівників у часі. Незважаючи на негативні результати, це дослідження є цікавим та оригінальним підходом до вивчення можливостей подорожі у часі. Воно відкриває нові напрямки для подальших досліджень та стимулює дискусії про природу часу та можливості його маніпуляції. Ось таке цікаве дослідження було здійснене задля подорожі в часі. Як гадаєте ви, коли людство все-таки розгадає цю таємницю? Чекаю ваші варіанти в коментарях.